А чому назва «Курган і Агрегат»?
Чесну історію хочете?
Давайте чесно, пречесно.
Чесна історія, це ми просто на днюхи у однокласника були, і це було в 11 класі, чи в 10.
Ага.
Та може раніше навіть.
Це в 10-му, напевно, класі, і ми йому подарили гроші, всі скинулись, і було прийнято рішення піти за ці гроші. А ми сиділи в нього вдома, його мама накрила нам стіл, і було прийнято рішення піти за ці гроші, і ще він домазав ті, що йому родичі подарили, купити мартіні.
Мартіні, ну, дорогий, дорогий алкоголь попить.
Угу.
Було прийнято рішення.
Неважливо було, що це таке, просто що це дороге мартіні.
Угу.
Йому купилось мартіні, і ще, здається, щось. Ми його всі випили, і потім почали це фрістайл, там батли собі устраювати в кімнаті. І поділились, типу, на команди.
Угу.
Був я з Жекою в команді, там, і Аміль там з
Угу.
Да.
Джон Діром.
І я бовкнув, типу, ми з Рамілем Курган.
Агрегат.
Курган і агрегат ми придумали.
Ага.
А потім, короче, так получилось, що...
У нас там запутана історія, хто є хто.
Ага.
Да.
Ну, але Жека Курган, так? Виходить, Аміль.
А як Раміль в інстаграмі підписаний, не звертали увагу.
Ну, Курган Рам. Ага. Ага.
Ні, відповідь очевидна, її можна знайти легко, якщо захотіть.
Ага.
А просто більшість просто питає, хто Курган, хто агрегат, навіть не цікавлячись цим. Отак придумалось. Ми просто...
Ага. Ну,
Пляшка мартіні на 6 людей і зіпсоване дитинство русським репом.